Всім здоров, забрав з пошти ДНЛ. Зараз буде сьогодні розпаковка. Тут має бути щось типу з інструментів. Третя коробка, яку я замовляв. Що буде розпаковка, подивимося, що далі, що там є в ній. Можливо, зараз і тут десь знімлю її. Що знайду хороше містечко, де можна присісти. О, якраз є дуже гарно. Біля фонтанчика. Дуже гарний фонтанчик, якраз. Гарно можна буде зняти розпаковку. Що там приїхало на 35 євро? Так. Все відкривається, значить. Так. Бачимо диски. Три до болгарки обрізних і алмазний для плитки. Тут у нас <laughs> дерево. Короче, ерунда. Що, блядь, за чехол на рибу? Якийсь чехол під щось, не знаю. Короче, сверла, сверла. Блядь, ну капець. Такого гамна понапихали. Блядь. То за одну одиницю рахують такі во. Папір шліфувальний. Вже ніби ним хтось шліфував дві штуки. І все, пару біт. Тут біти. Біти. То фігня. Коротше, мотлох один. Два ключа. Ну, 35 євро. Так, щоб аж щось було нормальне, то нічого цікавого. Одна єрунда. Коротше, не радив би я їх купляти. Як для мене, там нічого цікавого нема. Тупо поскидували таке, що воно взагалі не треба. Коротше, шестигранники по одній штучці. Нащо мені шестигранники в одній штучці? Купляю упаковку шестигранників. Коротше, таке. Що там воно назнімало, я не знаю. Але така у нас була розпаковка.